Отже, розпочинаємо з розминки, нахиляємо голову вбік, в один і в інший, плечі водночас тримай опущеними, руки на поясі і оберти плечима назад. І переходимо до обертів вперед. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Йдемо далі. Постав руки за голову і з'єднуємо лікоть і коліно. Нахиляємося в сторону так, щоб розтягнути нашу талію. Лікоть коліна і з видихом нахил. Чудово. Ще чотири рази. Два, три. І ще один. І змінюємо в іншу сторону. Поїхали. Лікоть коліно і витяжка. Вісім разів в цю сторону. Тримай живіт підтягнутим і піднімай ногу максимально високо. Менше нахиляй тулуб, щоб дотягнутися до коліна. Нахили вперед. Ноги залишаємо рівними, три рази пружинимо вниз і потім описуємо велике коло руками. Отже, раз, два, три і велике коло. Добре, розтягуються грудні м'язи і тягнеться задня поверхня ніг. Продовжуємо ще декілька разів, три пружини. Добре. Збираємо ноги разом і захоплюємо ліву ногу назад. Притисну п'ятку щільно до сідниці. Коліна тримай рівно, штовхай таз трошечки вперед, переставляємо, права нога попереду, носок натягуємо на себе і підтягнули носок ще більше на себе. Намагайся животом дотягнутися до стегна, зміна. Захоплюємо спочатку коліна разом. І крок назад, натягуємо ногу, що попереду, на себе. Підтягуємо до себе носочок, спина рівна, супер. Добре. І повертаємося в вихідне положення, глибокий вдих і повний вихід. Сьогодні ми виконуємо чотири вправи та робимо таких три кола. Перша вправа – гантелі по три кілограми, права нога на стілець.
І піднімаємося вгору, ліву ногу відводимо назад так, щоб напружувалася сідниця. Руки виводимо вперед, перед собою, автоматично вмикаємо і наші плечі. Видих вгору і вдих вниз. Виконуємо таких десять разів. Вдих вниз, видих вгору. Працюємо досить активно. Складна вправа. Супер, змінюємо інша нога. І десять. Видих вгору, молодець. І дев'ять. Добре, відводь ногу назад. Ще вісім. Штовхаємося попереду у п'ятку. шість. Працюють руки. п'ять. Видих вгору чотири. Активний видих і живіт підтягнутий. два. Ще раз. Супер, чудово. Опускаємося вниз, відпочиваємо перед наступною вправою. Для наступної вправи знаходимо вільний простір. Одна рука на гантель, долоні точно під плечима. І робимо тяги, стоячи в планці. Тяга назад. Робимо тягу таким чином, щоб лікоть йшов назад за спину. Відчуваємо м'язи спини. І тим часом важко тримати прес, але ми його тримаємо і працює опорна рука також. десять разів, дев'ять, супер, вісім, видихай, сім, на напруження, шість. Супер, п'ять, чотири, ти молодець, три, два і один. Супер. Для наступної вправи опускаємося на спину, будемо робити вправу на прес. Гантель кладемо на ноги, піднімаємося вгору, видих, опускаємося вниз, вдих. Повністю піднятися так, щоб ухопитися руками за гантель. Водночас ноги не підтягуй до себе, носки на себе так, щоб гантель спокійно стояла і не падала. Видих вгору, поперек щільно притиснутий, навіть коли заводимо руки за голову. Працюємо. Супер. Я пишаюся тобою, ти молодець. Клас. Ще декілька разів. Відпочиваємо і готуємося до наступної вправи.
Ставимо гантель перед собою. Гантель – це наша точка, якою ми увесь час торкаємося носочком. Рух іде по колу, це кардіовправа, і працюємо вдвічі швидше. Стрибок, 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 стрибок. Координаційний рух. Весь час носок ставимо на гантель, рухаємося по колу, навіть якщо гантель зсувається, нічого страшного, зсуваємося за нею. Друге коло, встановили ногу. І поїхали з видохом, підйом, штовхаємося точно вгору, у п'ятку, плечі розправлені, працюють і руки, і ноги, і сідниці. Супер. Видих вгору, вдих вниз. Затискай кожен раз сідницю дуже сильно, щоб ти її відчувала. Тиснемо попереду на п'ятку. І зміна ноги з видихом, гантелі перед собою до паралелі із підлогою. Тримаємо темп, тримаємо живіт і дихаємо. Супер. Ще шість, п'ять, сідницю, працюємо, гарно відчуваємо, як включаються усі м'язи. Я в тебе вірю, давай. Останній раз. Супер. Короткий відпочинок і переходимо далі. Тягнемо десять разів однією і десять разів іншою. Вже пам'ятаємо, що долоня точно під плечем. Відчуваємо м'язи спини, м'язи рук і прес. Кожен раз виконуємо видих, коли тягнемо вгору. Зміна інша. десять. І дев'ять. Супер. Затискай лопатку, добре натягуй. п'ять, чотири, три, два, один. Відпочиваємо і переходимо на прес.
Гантель вкладаємо на ноги і поїхали двадцять разів. Підйом, раз, видих і вдих, коли опускаємося вниз. Пам'ятаємо про те, що тримаємо притиснутий поперек до підлоги. Добре включаємо живіт, коліна над стегнами. Не підтягуй їх занадто близько до себе. Не намагайся зробити так, щоб було легко е, дотягнутися до гантелі. Ще десять разів. вісім. Супер. Продовжуємо видих вгору. сім. шість. Вище, вище, давай, не здаємося. два. один. Супер. Наступна вправа у нас стоячи навколо гантелі. Встановлюємо гантель перед собою і стрибками змінюємо. Кожен раз доторкаємося до гантелі, навіть якщо вона рухається, допомагаємо собі руками, дихаємо спокійно і швидкість додали в два рази швидше, стрибок, стрибок. Живіт підтягнутий, плечі опущені. Супер. І третє коло, воно найважливіше. Витягуємося вгору з видихом підйом. Вже м'язи тремтять, сил майже немає, але це найважливіші рази. Тож, будь ласка, зберися і виконуй краще, ніж були навіть попередні. Штовхаємося вгору і вниз. Добре працюють руки, плечі, живіт, сідниці. Уявляй, як класно ти виглядаєш в одежі, яка тобі подобається, як класно ти себе почуваєш, наскільки ти впевнена собі, тому що ти це зробила. Виробляється дофамін кожного разу, коли ти щось запланувала і виконала. Ще шість, п'ять, з видихом вгору чотири, три, вниз опускаємося повільно, два, і останній раз один. Супер. Відпочиваємо і готуємося до наступної вправи. Опускаємося у планку, встановлюємо ноги, руки.
Поїхали десять разів. Верхня частина більше працює. сім, шість, ще. Живіт підтягнутий. Кожен раз видихаємо, живіт втягуємо ще більше всередину. І один раз є. Зміна інша рука. десять. І дев'ять, вісім. Не здаємося. Найкорисніші повтори. Третій підхід. Тіло змінюється саме тут, саме зараз. Супер! Наступна вправа у нас на прес. І видих вгору, вдих вниз, працюють м'язи пресу. Так само працюють у нас і руки, не забуваємо. І ще намагаємося натиснути одним коліном на інше, для того, щоб включилася ще й внутрішня поверхня стегон. І головне, дихаємо. Щоразу, коли піднімаємося від підлоги, робимо видих. Супер! Давай, давай, давай! До кінця. Супер! Ти молодець. І четверта наша вправа – стрибки навколо гантелі. Торкаємося, вже більш все скоординовано. І руки, і ноги. Якщо права нога вперед, то ліва рука вперед. І працюємо лікті зігнуті, стрибки, дихаємо спокійно, живіт підтягнутий. Клас! Давай, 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 ще. Допрацьовуємо. Супер! Ти клас!
Розтяжка. Ліву ногу випрямити вперед, а праву зігнути. Підтягнись обома руками до ноги, намагайся животом, груддю і головою торкнутися ноги. Зміна. Праву ногу випрямити, ліву зігнути, вдих і на видиху, чіпляючись за стопу, опускаємося донизу і розслабляємося. Розтягуємо задню частину правої ноги. Повільно догори, дві ноги скласти зручно і на видиху потягнутися вперед, розслабляючи, розтягуючи сідниці і спину. Поміняй ноги. Замок, другий і з видихом також потягнутися. І трошки далі. Повільно розкручуємося. Ти молодець. Відмінно.